Дев'ятий клас. Біологія. Ліпіди. Властивості та біологічна роль. Читаємо, слухаємо, аналізуємо та застосовуємо. Ліпіди – це дуже різноманітна за хімічним складом група органічних речовин живого. Молекули ліпідів можуть містити залишки спиртів, жирних кислот, сульфатної кислоти, вуглеводів, білків та інших. Властивості багатьох ліпідів значною мірою визначаються жирними кислотами. Це група малих молекул, що за хімічною природою є одноосновними карбоновими кислотами. Будова молекул фосфоліпіду. Ви бачите, що головка – ортофосфатна група, гідрофільна, тобто розчинна у воді, а ланцюжок жирних кислот являє собою гідрофобні хвостики. Усі ліпіди в організмі піддаються гідролізу під дією специфічних ферментів – ліпаз з утворенням жирних кислот. Ліпіди, слово походить від грецького ліпос – жир, це різноманітні за хімічним складом органічні сполуки живого, спільною ознакою яких є їхня неполярність, через що вони розчиняються лише в неполярних рідинах. Класифікують ліпіди за біологічними функціями, резервні та структурні, наприклад, за властивостями, полярні та неполярні ліпіди, за структурними особливостями. Ця класифікація є найбільш вживаною. Згідно з нею всі ліпіди поділяються на прості та складні. Класифікувати ліпіди дуже важко через їхню величезну хімічну різноманітність, але найчастіше їх поділяють за хімічним складом на прості та складні. Яка ж їх біологічна роль? Функції ліпідів в організмі тісно пов'язані з їхніми властивостями та особливостями будови. До основних функцій належать такі: будівельна, або, інакше говорять, структурна. Фосфоліпіди, холестерин беруть участь у побудові біліпідного шару клітинних мембран. Енергетична функція, запаслива функція, теплоізоляційна, водоутворювальна, регуляторна і захисна, сигнальна, антиоксидантна. Ну, наприклад, вітамін А і Е – це речовини, що захищають клітини від небезпечних для процесів життєдіяльності вільних радикалів. Травна.
Фосфоліпіди, наприклад, жовчні кислоти, холестерол, беруть участь у емульгації жирів та їх всмоктуванні. Окрім того, жири є розчинниками для вітамінів А, Д, Е, К і їх наявність у складі їжі суттєво впливає на засвоєння цих вітамінів організмом. Отже, запам'ятаємо, біологічні функції ліпідів є такими ж різноманітними, як і самі ліпіди. Краще зрозуміти тему допоможе вам діяльність та вправа, завдання на зіставлення, завдання на формування дослідницьких умінь. Проведіть запропоновані досліди та опишіть результати. Своє ставлення ви можете продемонструвати, навевши приклади продуктів, що містять ліпіди. Вкажіть їхнє значення та зробіть висновок про необхідність вживання людиною таких продуктів. Для того, щоб ви могли оцінити свої власні досягнення, виконайте завдання для самоконтролю. Вони, ви бачите, диференційні, різнорівневі і дуже цікаві. Бажаю успіхів і дякую за увагу!